Вже за совєтів, ми вже були тут в Бібрці, я вже працювала в Малих Ланках. І приходить до мене раз, приходить, дві жінки приходить до нас. Приходить до нас дві жінки, одна вона була суджена, вивезена, але прийшла, вернула з Сибіру і купила хату аж там геть на горі, на горах, за капличкою, що є в Бібрці, під капличкою купила хату. Приходить та Ганя, вона ще називала, приходить та Ганя, і ще якась жінка з нею. «Добрий день, добрий день, ми прийшли так до вас, ви так живете самі, нікого так дуже не маєте, бабця вже вмерла, хата велика, ще я не мала ні внуків, ні правнуків. Ви б, може, взяли на квартиру оту його жіночку. Вона хоче на квартиру, вона була в мене, але ми тепер робимо ремонт, і вона не має де бути. Кажу: «Добре, дуже раду, можу взяти», а вона така приємна, файна, весела, така акуратна жінка, чиста, видно. Возьму, добре, я возьму. І ми з тою жінкою йдемо її прописувати. Прийшли в міську раду її прописувати. Вона, я даю трудову книжку свою, вона свій паспорт. Паспорт виданий Комі АССР. А я так стиха кажу неї: «Ви що, були суджені?» Каже: «Так. Так». Каже, так, що так було. Ну, але що раз її прописують, то я що, я тим тут винувата. Я звідки знала, хто вона і що. І її прописали. То я собі взяла була клопіт. То була зв'язкова Романа Шухевича, та Галина Дидик. І вона прийшла до мене на квартиру. І я вам буду платити, то я кажу: «Я нічого не хочу від вас. Де ви будете платити, що я звару, я ще мала город, що я звару, то будете їли, то я нічого». Пізніше я аж сі дізнаю, вона вже зі мною, вона рік, цілий рік в мене мешкала. Прийшла на самого Петра в лісі, і на самого Петра за рік приходить до мене участковий наш, такий Король на прізвище, приходить, і ми обидві сидимо під хатою. «Добрий день, добрий день. Ви Галина Дидик?» «Так, ходіть сюди». Взяв її, закликав за хату, вивів її, щось там з нею поговорив, ну я звідки знала. Але я вже боялася, бо я вже знала, хто вона є, вона вже мені сі признала. <coughs> Як пожила в мене <coughs> той рік, то я вже знала, хто вона є. І вона приходить бліда, як труп, і сіла, як труп, на лавці, і каже: «Все, до 24 годин я маю від вас вибрати. Вже мене знайшли. Все». Ну і вже все.